Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, топ-тема цього тижня – це заліт дронів на територію Польщі. Таке безпрецедентне явище, коли Польща їх збивала цього разу. Ми з Польщі зараз почнемо розмову з моїм гостем, але в контексті того, що українців між тим в Польщі стає більше нині. З чим це пов'язано, поговоримо. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, рада вас вітати.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Отже, пане Василю, свіжа статистика. В Польщі фіксують зростання кількості молодих українців, яким нещодавно дозволили виїзд за кордон. Йдеться про вікову категорію від 18 до 22 років. Повідомляє про це прикордонна служба польська. Посилається на неї RMF-FM, це польське медіа. Отже, з 28 серпня по 3 вересня до Підкарпатського воєводства прибули 6100 чоловіків віком 18-22, до Люблінського 4605 молодих українців, загалом понад 10 тисяч. Поясніть, будь ласка, тенденцію станом на зараз, уже висновки, певно, що можемо робити, як спрацювала постанова Кабміну стосовно виїзду чоловіків.
Ну, зараз говорити про якісь висновки ще зарано, бо потрібно подивитися на відрізки хоча б 3 місяці, 6 місяців, один рік, і тоді ми зможемо зрозуміти, що відбувається. Так, можливо, ця молодь їде до Польщі, аби там попрацювати і заробити собі грошей. Але ми не маємо даних від нашої прикордонної служби, а скільки хлопців почало повертатися в Україну, скільки з них почало їхати назад на батьківщину, бо ми знаємо, що багато молоді, котра у віці до 18 років їхала до Польщі, до Чехії, до Німеччини разом з батьками, не могли поїхати назад в Україну, тому що для них це був би шлях в один кінець. Тому потрібно дивитися, що відбувається на зворотньому треку, і зрозуміло, не треба перебільшувати цю проблему, не потрібно думати, що всі хлопці зберуться і вийдуть з країни. Ні, цього не відбудеться. Левова частка українських хлопців таки залишиться на батьківщині.
А чому, пане Василю, немає ось цього зворотнього треку? Чому немає даних від Держприкордонслужби? Я знаю точно, що не одне медіа вже з таким проханням зверталися до прикордонників. Це так важко порахувати?
Ну, насправді, наскільки я знаю, було звернення від нардепа Железняка, і там прикордонна служба сказала, що не фіксує кількість хлопців, котрі виїздять за кордон.
Є Железняка в тому числі.
Бо ну навіщо фіксувати, якщо ми все ж таки країна вільних людей, чому б молодь, котра хоче поїхати за кордон, чому б їй не поїхати, особливо якщо це їм дозволено урядом. Тому я думаю, що або такі цифри з'являться, або ми будемо просто спостерігати за такими даними, наприклад, я на це звертаю увагу, від Міністерства освіти та науки України. Вони можуть за підсумком цього півріччя 2025 року сказати, а скільки студентів взяли академвідпустку у зв'язку з виїздом за кордон. Ми зможемо побачити, наприклад, це за даними Державного центру зайнятості, котрий надасть нам цифри стосовно того, наскільки збільшилась кількість вакансій в тих чи інших галузях економіки, де раніше працювала молодь. Ну, той самий готельно-ресторанний бізнес, роздрібні мережі або якісь мережеві об'єднання магазинів і таке інше.
Угу.
Ну, тобто ми тоді згодом це зможемо оцінити. Хоча, знову ж таки, я не думаю, що відбувається якийсь такий жахливий процес, бо саме головне, потрібно замислити. Рано чи пізно війна закінчиться, рано чи пізно обмеження на виїзд за кордон будуть зняті. І тоді з'явиться питання не просто про вікову категорію 18-22 роки, а з'явиться питання про вікову категорію 18-60 років. І не потрібно піднімати це питання з того ракурсу, що начебто всі вийдуть за кордон. Ні, всі не вийдуть. Ну, це просто фізично неможливо, та й більшості це не цікаво.
Угу. Так, ну збираємо ми інформацію стосовно тенденцій з миру по нитці, тому що не маємо офіційної. Була публікація на сайті НВ, де опитали представників, керівників різних видів бізнесу і, власне, підсумували про те, що за період від появи постанови уряду на новій пошті за 10 днів у віковій категорії 18-22 звільнилося 170 людей. З ресторанів компанія «Айфест» пішло 20% від загальної кількості хлопців. Ну і також помітили звільнення в АТБ, Фокстроті. Як це вплине на український ринок праці? Теж якихось глобальних висновків поки рано робити, чи якась тенденція вже зараз зрозуміла?
Ну, мова йде про сотні, ну, може, тисячі людей, котрі звільнилися, але в рамках країни, де працюють мільйони, навряд чи буде мати якийсь суттєвий вплив. Це один момент. Другий момент. Молодь у віці до 22 років, ну, переважно більшості не працює, а ще навчається. І тому говорити, що саме їх відтік несе такий потужний в лапках удар по нашій економіці, ну, не потрібно, знову ж таки, драматизувати. А роботодавцям, А що вони будуть робити в той момент, коли відкриють кордони і поїдуть вже люди у віці 22 і старше, і ось щось вони тоді будуть робити. І вже зараз потрібно думати, яким чином можна буде пом'якшити цей удар, бо за нашою оцінкою, за оцінкою нашої асоціації, після закінчення військових дій, скоріш за все, в нас почнеться нова хвиля трудової міграції. І якщо вона буде розпочинатися, то ось тут наші роботодавці повинні розуміти, що вони будуть конкурувати вже не один з одним в рамках якогось одного міста України чи області, вони будуть конкурувати вже з роботодавцями, котрі знаходяться в Польщі, в Чехії, в Німеччині. І зрозуміло, що потрібно буде пропонувати щось нашим хлопцям та дівчатам, щоб вони залишалися в Україні, що вони масово не їхали працювати за кордон. А це відбудеться, особливо коли ми станемо частиною європейської спільноти, коли ми війдемо в Європейський Союз, а там саме головне – це вільний рух капіталу, ресурсів, ну і, зрозуміло, трудових ресурсів. Тому нічого з цим не поробиш, потрібно звикати конкурувати в сучасному світі.
Угу. Так, починали ми з вами ефір, пане Василю, з згадки зальоту дронів на територію Польщі. І також є статистика стосовно того, як поляки поставилися до цієї атаки і кого звинуватили. Власне, Рес Футура, це польська теж, я так розумію, організація, зробила такий аналіз. 38 поляків звинувачують Україну, 34% Росію, 15% Польщу, 8% медіа і 5% НАТО. Україна очолює цей рейтинг. На жаль, 38 поляків думають, що це ми винні в обстрілах Польщі. Але ж дивіться, це ставлення, воно як може позначитися на тих українцях, які нині перебувають в Польщі, там працюють, там живуть, там отримують виплати і так далі. І як в подальшому ці відносини можуть коригуватися у зв'язку з цими подіями?
Це дуже цікаве питання, і в той самий момент я над ним розмислював. Це фактично виходить, що 38% поляків в тих проблемах, котрі в них є, звинувачують саме українців. І тут можна провести паралель, не тільки звинувачують в тому, що туди залітають дрони, при тому, що всі знають, що ці дрони російські, але в тому, що вони туди залетіли, звинувачують Україну. Я думаю, що приблизно ті самі настрої будуть у поляків до відношення до українців. З іншого боку, ну, якщо в Польщі зараз перебуває близько 2 мільйонів українців, Зрозуміло, що якісь непорозуміння вони з'являються, якісь проблеми вони з'являються, а політики цим достатньо так непогано для своєї власної вигоди користуються. І, звісно, що простіше звинувачувати когось, особливо тих, хто приїхав з інших країн, аніж шукати проблеми всередині своєї країни, аніж шукати проблеми в своєму політичному устрої. І, зрозуміло, такі настрої будуть просто далі поширюватись. Я дуже сподіваюся, що це не буде впливати на українців, але окремі побутові, скажімо так, проблеми в українців можуть з'являтися. І що далі? Поряд з Польщею знаходиться така країна, як Німеччина, котра залюбки буде залучати до себе українців, котрі хотіли би пов'язати свою долю саме з цією країною на більш тривалий період часу. Зрозуміло, що Німеччина може запропонувати вищий рівень заробітних плат, вищий рівень соціальної допомоги. І українці зважають на це і намагаються переїхати до Німеччини. Якщо на першому етапі у 2022 році, коли почався масований виїзд українців, в Польщі було зареєстровано біля 1,5 мільйони українців, котрі отримали статус тимчасового захисту. Станом на 2025 рік ця кількість скоротилася майже на 600 тисяч. Зараз у Польщі біля 900 тисяч українців, котрі мають статус тимчасового захисту. А в Німеччині кількість українців збільшилась з 800 тисяч у 2022 році до 1 мільйона 200 тисяч вже тут у 2025 році. От ці тенденції якраз вони демонструють, що з Польщі потроху відбувається відтік. Хоча, як би там не було, Польща буде тією країною, де все ж таки кількість українців буде сягати 1,5-2 мільйони людей.
Угу. Роз'ясніть, будь ласка, яка зараз ситуація із виплатами в Польщі? МВС тамтешнє вийшло з заявою, що українців будуть кожного місяця перевіряти на наявність офіційної роботи. Якщо українець, власне, ходить на роботу і платить податки в Польщі, йому не ходить на роботу і не платить податки, йому скасують, відповідно, виплати. Розкажіть, як ця історія зараз розвивається і чи не спонукає це, ну, знову ж таки, чи не стане це ще одним тим моментом, який змусить українців із Польщі переїздити до Німеччини, а можливо і додому повертатися?
Потрібно розуміти, що мова йде про виплату 800+. Це виплати на дітей у віці до 18 років. Тобто будь-яка українська родина, котра знаходилась у Польщі до сьогоднішнього дня, вони могли отримувати від польського уряду виплату на кожну свою дитину у віці до 18 років по 800 злотих. Це, зрозуміло, не стосувалося тих, кого немає родини, кого немає дітей, для поодиноких хлопців чи дівчат, котрі заїздили до Польщі. Тобто, насправді, це жодним чином не пов'язано з виплатою, які, наприклад, є в Німеччині. Коли ви можете заїхати до Німеччини у зв'язку з тим, що ви ще не знаєте мови, то ви не працюєте, і німецький уряд вам виплачує допомогу по безробіттю, розмір там 480-500 євро на місяць на людину. І це не ті платежі у Польщі, котрі можуть втримати українців на якийсь там період часу. Це стосувалося окремого прошарку населення.
Угу.
Тим не менш, всі ті українці, котрі знаходяться зараз у Польщі, котрі працюють, відповідно сплачують гроші в фонди місцевого соціального страхування, так званий ЗУС, вони так і надалі будуть отримувати виплати від польського уряду. Все дуже просто. Працюєш – отримуєш виплати. Не працюєш – не сплачуєш податки, не маєш грошей від польського уряду. І тут їх неможливо звинуватити в тому, що вони не люблять українців чи ще в чомусь. І насправді звичайний простий розрахунок. Польща вам надає прихисток, Польща вам надає можливість легально працювати, легально заробляти гроші, відкладати їх там на пенсію. Ми готові вам допомогти. І єдине, працюйте. Ви не готові працювати, чому Польща повинна вам допомагати?
Ну, так, це справедливо з цієї точки зору, абсолютно. Скажіть, пане Василю, загалом, за яким принципом українці нині обирають собі країну для того, аби емігрувати? І розмір виплат, чи має тут значення і вагу?
Я хотів би все ж таки трішки змінити сам напрям питання. Це не еміграція, це виїзд в країну, де люди можуть на деякий період часу пожити в безпечних умовах. Люди виїздять не в пошук.
Вимушена для когось еміграція, так?
Саме так, це вимушений виїзд не в пошуках роботи, не в пошуках соціального захисту, це намагання виїхати з країни, де кожного дня, кожної ночі людям загрожує смертельна небезпека.
Ну, так.
Це саме головне. А тепер куди взагалом їдуть люди? Якщо говорити про молодь, котра хоче приїхати і одразу почати заробляти гроші, то це можуть бути Польща та Чехія. Так, в цих країнах немає соціальних виплат, які б могли б зацікавити молодь, але саме головне – низький мовний бар'єр, і саме головне – люди можуть майже одразу знайти собі роботу, бо і Польща, і Чехія робили ставку на залучення звичайних фізичних працівників, тих, хто могли працювати на будівельному майданчику, десь на складу, десь в готельно-ресторанному бізнесі, працювати без знання мови і навіть без фаху. І тому ці країни цікаві саме в першу чергу для молоді. Якщо говорити про Німеччину, а ось Німеччину вже обирають з міркувань того, що люди хотіли б там залишитися на більш тривалий період часу. Бо Німеччина завжди робила ставку на що? Вона робила ставку на кваліфіковану працю, на те, що люди, котрі до них приїдуть, вивчать німецьку мову.
і будуть працювати на більш кваліфікованих посадах. І ось ті українці, котрі обирають для себе Німеччину, вони з одного боку можуть вивчити мову, нострифікувати свої дипломи, можуть підвищити фах і працювати, заробляючи більше грошей, аніж у Польщі. Але якщо дивитися з точки зору України, то нам цікавіше, щоб українські хлопці та дівчата працювали в Польщі та в Чехії. Чому? Тому що там люди не можуть одразу розраховувати на високий рівень заробітних плат, і вони розцінюють там перебування як тимчасовий період. Тобто вони там попрацювали, і як коли в нас налагодиться безпековий фактор, ця молодь повернеться, ці люди, котрі там знаходять, повернуться. А ось ті, хто витратять в Німеччині рік-два на вивчення мови, ті, хто підвищать свою кваліфікацію, ті, хто почнуть свій шлях по кар'єрним сходинкам, зрозуміло, що їх повернення буде під величезним питанням. І тому, на наш погляд, виїзд в Польщу та Чехію для нашої країни більш привабливий, аніж виїзд людей до Німеччини. Звідти нам буде, м'яко кажучи, дуже важко повертати українців на батьківщину.
Коли, пане Василю, почнеться масове повернення українців на батьківщину, які мусять бути обставини, умови? Ну, напевно, що ви найперше скажете, мусять завершитися бойові дії, але все ж таки до того часу. Чи можливо це?
Знаєте, я перед ефіром передивлявся стрічку новин і побачив новину, що Кая Каллас, це очільник євродипломатії, заявила, що війна в Україні продовжиться як мінімум ще 2 роки.
Що війна буде ще 2 роки?
І це мене трішки приголомшило. Чому? Бо кожен день війни він скорочує бажання людей повертатися, бо люди соціалізуються, бо їх діти ходять до шкіл, до вишів, люди роблять свою кар'єру, люди шукають, заробляють, беруть кредити, купують собі житло, вони там облаштовуються, і повертати таких людей буде, м'яко кажучи, дуже важко. Загалом наша оцінка достатньо песимістична. Повернеться близько 30% тих українців, котрі знаходяться за кордоном. Левова частка тих, хто виїхали, там залишиться. Те саме стосується і молоді, бо молодь, вона швидше адаптується, молодь або дуже швидко вливається в суспільство місцеве, знаходить собі роботу або навчається, отримує дипломи і, відповідно, отримавши диплом в Європі, вони можуть розраховувати вже не на просту фізичну працю, вони можуть розраховувати на роботу десь в офісі, вже білі комірці. А якщо так, то яким чином ми їх повернемо? Бо на повернення людей в Україну буде впливати 4 головних фактори. Перший – це, зрозуміло, безпека. Коли безпека наступить в Україні, на жаль, ми цього не знаємо. А інші 3 фактори, їх можна, як то кажуть, відчути. Перше – це житло.
Якщо в людини нема житла, якщо воно знищено під час військових дій, якщо людина опиняється в ситуації, коли в неї нема власного житла, ну давайте згадаємо, за 35 років в нашій країні не були створені умови, щоб звичайна пересічна людина могла купити собі квартиру або будинок. Ну, на жаль, ми бідна країна, і в нас не настільки високі заробітки, щоб люди могли це собі дозволити. І якщо на Заході в людини є житло, а в Україні її нема, ну, зрозуміло, що вірогідність, що людина буде повертатися, буде дуже низькою. Наступний фактор – це робота. І робота – це не просто фізичний процес, який приносить задоволення, як те, що ми з вами робимо, а в першу чергу це можливість заробляти достатню кількість грошей, котрі дозволять людині нормально по-сучасному жити. І якщо в Україні мінімальна заробітна плата складає біля 8 тисяч гривень, а в Польщі мінімальна заробітна плата 50 тисяч гривень, в Німеччині 110-120 тисяч гривень, то зрозуміло, це буде впливати і на бажання людей працювати або в Україні, або за кордоном. Ну і третій фактор, котрий дійсно людина може відчути, це інфраструктура. Це інфраструктура соціальна, це охорона здоров'я, це все ж таки все, що пов'язано з освітою наших дітей. І коли українці чують новації від Міністерства освіти та науки України про те, що в невеличких населених пунктах будуть закриватися школи, де менше 45 учнів, а наступному році 60 учнів, ці школи не будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету. Ми розуміємо, що в маленьких селах, ми розуміємо, що в ПГТ, в маленьких містах школи будуть закриватися, а молодь, відповідно, буде виїздити з цих регіонів. І в нас почнеться така собі деградація системи освіти. Якщо МОН планує, що в нас на всю Україну у 2030 році повинно бути лише 2000 шкіл, ну, ліцеїв, в котрих буде 11-річне навчання, то це означає, що якщо в нас в Україні близько 1400 територіальних громад, то будуть громади, де буде 11-річна школа, а будуть громади, де не буде жодної. І це знову ж таки буде зменшувати привабливість нашої країни для молоді, буде зменшувати привабливість нашої країни для повернення з-за кордону. Давайте далі подивимось на новації, котрі пропонує та сама система Міністерства освіти та науки України. Наприклад, у 2023 році чомусь МОН вирішив, що занадто багато студентів стало аспірантами. Ну от не сподобалось, при тому забуваючи, що в аспірантури набирають студентів, аспірантів лише в ліцензійних обсягах, який надає той самий МОН.
Так ось порахували, що занадто багато аспірантів, прийняли рішення, давайте ми запровадимо залік, мета якого не перевірити знання аспірантів, а просто їх відсіяти. І коли зараз з'являється інформація про те, що наша молодь бере академвідпустки і виїздить, ну наша ж молодь не дурна, вони ж бачать, що наш МОН став повністю непередбачуваним. Вони можуть запровадити будь-який залік, будь-який іспит, мета якого, і вони навіть цього не скривають, відсіяти студентів. І студенти просто виїздять. Чи будуть повертатися наші студенти за кордону, знаючи, що в нас робить МОН? Звісно, що ні. І ось всі ці фактори – безпека, житло, робота, соціальна інфраструктура – якраз і будуть впливати на бажання людей подивитися, що вони вже мають за кордоном і що вони будуть мати, коли повернуться назад на батьківщину. І поки що, давайте казати відверто, переваг в нас не настільки багато, аби розраховувати на масове повернення наших співгромадян за кордон. Тим не менш, все, що я проговорив, це не означає, що в нас настільки все погано. Просто потрібно зрозуміти, головне надбання будь-якої країни – це громадяни. І нам потрібно робити все, аби наші люди поверталися, аби наша молодь не виїздила, аби створювати умови не ті, що за допомогою зачинених кордонів закрити людей всіх в країні, а створювати такі умови, щоб люди просто хотіли тут жити, розвиватися, народжувати дітей, будувати своє майбутнє.
Так. Маю останнє запитання стосовно перепрофілювання на ринку праці, яке зараз відбувається. Отже, понад 700 українок навчаються чоловічим професіям в експериментальному проєкті служби зайнятості. Роботодавці, які очікують поповнення своїх команд новими фахівчинями, вже надіслали до служби 405 заяв. Навчання вже завершили 247 учасниць, із них 212 успішно знайшли роботу, і ще 516 жінок продовжують навчатися. Найпопулярніші професії тут цікаво: верстатниця деревообробних верстатів, трактористка, операторка котельні, водійка навантажувача, водійка тролейбуса, слюсарка-ремонтниця. Наші жінки можуть все. Пане Василю, прокоментуйте ще ці тенденції.
Ну, я можу сказати, що те, що робить загалом Державний центр зайнятості, те, що робить і очільниця пані Юлія Жовтяк, ну, я можу це тільки вітати. Насправді потрібно створювати умови, щоб жінки так само могли виходити на ринок праці. Але саме головне, от ця перепідготовка, перекваліфікація наших людей, вона повинна активно розширюватись. Чому?
Тому що в нас, ну, на жаль, так склалося, що люди, котрі діти, котрі закінчують вище, не можуть знайти роботу за своїм фахом, за своїм дипломом. І вони повинні мати можливість швидко перенавчитися, змінити свою професію, почати працювати в іншому місці. І це стосується і покоління 40-50 років, котрі так само можуть виходити на ринок праці, так само можуть навчатися, перенавчатися, отримати нову спеціалізацію, працювати, заробляти гроші та допомагати розвиватися нашій країні.
Так, спасибі, пане Василю, дуже вам вдячна за те, що знайшли сьогодні час. Василь Воскобойник був гостем цього ефіру. Друзі, дякую, що переглянули. Ставте свої вподобайки. Це ютуб-канал «Суперпозиція». Побачимося обов'язково. До зустрічі, бережіть себе.